Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дев'яте березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак, а значить, це сприятливий час для посіву насіння будь-яких вершків для розсаду. Це можуть бути помідори, перець, баклажани, огірки, капуста, кабачки, квіти та інші вершки, тільки вершки. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами до двадцятої вечора. Можете і раніше це завершити, цю справу, ці два агроприйоми, але не пізніше двадцятої вечора. Наступний знак – знак стихії вогню. Не можна дев'ятого березня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте березня. Будь ласка, не переїдайте, нагадаю, це знак рак, тут під ударом у нас печінка і жовчний міхур. Тому не переїдайте, не їжте молочні продукти, сирі овочі виключайте з свого меню, а також виключайте з меню холодну їжу та холодні напої. Все повинно бути теплим, свіжим. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Овочеві супи, салати з відварених овочів і риба. Тут стільки варіантів цих салатів, будь ласка, готуйте. Їжте морепродукти, морську капусту, житній хліб, картоплю, топінамбур, моркву, буряк використовуйте для приготування і салатів, і інших страв. Їжте мигдаль, доступні горіхи та по можливості використовуйте цитрусові фрукти. Смачного вам! Завтра, десятого березня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Лев. А в Леві сприятливий час тільки для посіву насіння сидератних зернових культур. Можна овес посіяти або ячмінь, але це зернові сидератні культури повинні бути. А також можна посадити трошечки цибулі для зелені. Цибулини самої не вийде, тому що, як ви бачите, уже попереду повня і тільки буде зелене листя гарне, смачне вітаміни, і буде стійка така цибулька до хвороб.
Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню, а підживлення небезпечні для рослин, тому виключаємо їх. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, десятого березня вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте березня. Тут працюють енергії місяця в знаці Лев, а значить під ударом серце, наше серце та вся серцево-судинна система. Тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. І дуже важливо пити в цей день натуральні соки та трав'яні чаї. А також треба смачне і корисне харчування в цей час організувати в цей день. Готуємо каші з рису, гречки, вівсянки та пшона, готуємо страви із риби, морепродуктів. Дуже корисна печена картопля. В дні лева печена картопля супер. І смачна, до речі, вона найсмачніша. Готуйте страви із моркви, квасолі, гороху, із усіх доступних овочів, фруктів, ягід. До речі, включайте в першій половині дня в ваше меню часник. І їжте ще волоські горіхи, насіння соняшнику і вітамінну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, весняний чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, щастя вам людського і здоров'я вам міцного, і затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!